Христина Панасюк. Ти підбори змінила на берці. Присвята усім дівчатам та жінкам, які захищають Україну. Ти підбори змінила на берці, ніжну сукню на камуфляж. Ти послухала своє серце і обрала холодний бліндаж. Просто тут тобі значно тепліше. Тут немає чужих, всі свої. Навіть градом налякані миші та далекі від зради й брехні. Ти ідеш із братами до бою, терпиш біль зі всіма нарівні, з ними можеш ти бути собою. Тут немає чужих, всі свої. А десь там переповнені клуби і нічного життя ліхтарі. Ти байдужа до всіх пересудів, в тебе тут феєрверки свої. Просто знай, я пишаюсь тобою, захиснице України. Ти лікуєш живою водою, піднімаючи з руїни. Просто знай, я пишаюсь тобою і кажу тобі: тримайся. Ангел твій завжди з тобою. Бережись і не здавайся. Бережись і не здавайся. Підбори змінила на берці, ніжну сукню на камуфляж. Ти послухала своє серце і обрала холодний бліндаж. Щиро віриш, що зміни настануть, бо душа так нестерпно болить. Сльози щастя долоні зігріють в перемоги зворушливу мить. Просто знай, я пишаюсь тобою, захиснице України. Ти лікуєш живою водою, піднімаючи з руїни. Просто знай, я пишаюсь тобою. І кажу тобі: тримайся, ангел твій завжди з тобою. Бережись і не здавайся. Бережись і не здавайся.